Я впевнена, що українці мають, залишаючись в Україні, мати оту основу для життя, а це земля, будинок і родина. Нам слід підтримувати одне одного, залишатися людьми і розвиватися у будь-який час, у тому числі і найскрутніший.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і в нас сьогодні в гостях знана, улюблена українцями ведуча, телеведуча, ток-шоу «Все буде добре» Надія Матвєєва. Вітаю вас.
Вітаю, дуже приємно.
Я дійсно слідкую за вашою діяльністю і знаю, що ви багато долучаєтеся до благодійних справ. Розкажіть детальніше, от такі найяскравіші, можливо, моменти, ключові, які сталися, да, за цей час.
Я вважаю, що кожна медійна особа, людина, яку знають в Україні, має долучатися до допомоги у різні способи. А я є волонтером благодійного фонду ю ей двадцять чотири Сергія Костири. Це допомога військовим, військовим лікарям. За час повномасштабного вторгнення вже більше ста тридцяти автівок передали на фронт, на передову. Наші волонтери допомагають лікарям з обладнанням, з ліками. Все це така комплексна робота, яка триває щодня. Я є амбасадором прихистку для внутрішньо переміщених осіб благодійного фонду «Твоя опора» у Львові. Нещодавно відвідала це місце, де вже більше чотирьох тисяч людей, які змушені були тікати від війни, знайшли прихисток для себе. Це дуже щемлива історія і життєствердна, тому що ці люди знайшли не лише місце, де можна, знаєш, почекати, та, пересидіти той час, коли немає будівлі, немає дому. А вони знайшли дійсно опору для подальшого життя. І також цей благодійний фонд «Відбудуємо разом», тому що я впевнена, що українці мають, залишаючись в Україні, мати оту основу для життя, а це земля, будинок і родина. Отакі основні напрямки. Ну і ще допомога від серця для людей, які звертаються, таких дуже багато. І я хочу сказати, що з одного боку важко, чим далі від початку повномасштабного вторгнення, тим важче, складніше робити збори, та, отак акумулювати цю енергію, в тому числі грошову. А з іншого боку, я дякую кожному українцю, бо ми є в цьому сенсі незламні в допомозі одне одному і а, у впевненості, що Україна переможе. І все буде добре, зрештою, обов'язково.
Ваша громадянська позиція, вона вражає, тому що медійним людям все ж таки легше достукатися, привернути увагу і все ж таки виконувати свій той обов'язок, тому що вони покликані нести те добро і допомагати людям завдяки своїй медійності.
Так, це є, я вважаю так дійсно, що це є обов'язок. Це усвідомлювати і, як я кажу, Наші глядачі, люди, яким подобається творчість наша, вони начебто дають кредит довіри, а у такі важкі часи саме сенс, необхідність і обов'язок оцей кредит довіри повертати у вигляді добрих справ від серця.
До речі, ми з вами земляки, наскільки я знаю, ви довгий час проживали в Кременчуці, а я сам родом з Решетилівки, ну, та з Полтави, тому що жив на два міста.
Угу. Полтавська область, так, земляки.
І знаю, що у вас такий шлях тернистий був досить до того статусу, який ви маєте зараз, обличчя телеканалу С Т Б. Ви перепробували різноманітні професії, навіть були діджеєм на радіо, тобто редактором газет, там, ну, пробували.
Так.
І потім свого часу вам так усміхнулась доля, ви пройшли кастинг, і ваша зірка, вона засяяла на країну. Розкажіть, ви пам'ятаєте ті моменти, як це все відбувалося?
Я часто думаю над тим, наскільки доля з одного боку була така сувора до мене, з оглядом на моє дитинство, таке не дуже райдужне, а з іншого боку, скільки шансів мені життя давало. І якщо в цілому сказати, я просто використовувала кожен шанс, який життя давало, з підтримкою моїх друзів, людей, які в мене вірили. А моїм обов'язком було постійно розвиватися. Я вважаю, що це є покликання кожної людини – розвиватися у тих сферах, до яких в тебе душа лежить. І так складався оцей шлях, я вважаю, прекрасний. Тому що бути надією, яка несе слоган для країни «Все буде добре», це велика честь, відповідальність і щастя.
А на рахунок зараз, ви продовжуєте, так, медійну саме на С Т Б роботу?
Так, на телеканалі С Т Б під час повномасштабного вторгнення в мене були а, такі знакові проєкти, як «Надійні поради». А, це, ну, дійсно поради для людей, які переживають стан війни. Це була страшна, але необхідна інформація, яку мав усвідомити кожен українець на той час. Просто як вижити, як вижити, як зберегтися. І ще я пишаюся і дуже люблю проєкт «Позивний Надія», який розповідає історію незламних жінок-українок, які змінили своє життя заради того, щоб допомагати і перемагати разом з усією країною. А на зараз я є ведучою проєкту «Ранок у великому місті» одразу на трьох каналах ай сі ті ві два, новий канал С Т Б. Це зранку ми надаємо таку енергію, позитив, який може і має бути у цей час. І неймовірна правда про зірок, де ми зосереджуємося саме на тому, як медійні особистості під час війни поводяться, яку вони користь дають суспільству, або як вони, ну, схибили, скажімо так.
Саме наш проект також зіркове інтерв'ю, ексклюзивне інтерв'ю, теж покликано допомагати привертати увагу, і також ми звертаємо увагу на саме тих зірок, які долучаються до благодійних, громадських саме цих заходів, тому що це зараз в першу чергу
Необхідно. Це необхідно, важливо, і це просто... Я радію, що це для мене не просто обов'язок, а покликання душі. От в цьому я реалізовуюся, як, до речі, і кожен українець, тому що у українців є такий хист, така наснага і гідність залишатися людьми у найскрутніших обставинах, об'єднуватися і таким чином не просто виживати, а жити. От я за це стою. І ще для мене важливо, що а, під час, такий буремний час я отримала нову професію, я стала коучем, тобто я навчилася, і це допоміжна професія, яка допомагає людям усвідомити свої ресурси, свої бажання і знайти шлях до здійснення своїх бажань. Тому я тішуся, що я розвиваюся, ще отримую психологічну освіту, вже є плани, буду поступати до університету Переяславського. І таким чином я зможу бути корисною і надихати людей, що я вже роблю певний час, а буду ще у повному обсязі робити. Це просто щастя.
До речі, повертаючись до сторінок війни, а де ви її застали?
У Києві, в себе вдома, а мама в Ірпіні, тобто, як і всі ми дізналися в той момент про війну, повномасштабне вторгнення, коли вона почалася. Тобто ми почули гул гвинтокрилів оцих, які на Вишгород летіли, вибухи. Так почалася війна.
На вашу думку, як легше українцям пережити війну?
Легше пережити війну неможливо. Треба пережити її гідно і з вірою, впевненістю у перемогу. А для того нам слід підтримувати одне одного, залишатися людьми і розвиватися у будь-який час, у тому числі і найскрутніший.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я зичу кожному з нас залишатися людиною, розвиватися, допомагати іншим, вірити в перемогу і наближати її. Слава Україні!
Героям слава! А я щиро вам дякую за інтерв'ю. Можна вас просто обнімати?
Давайте, звичайно. Це важливо, це так має бути. Даруйте одне одному а, найкрасивіші емоції, які виникають у вас. Не стримуйте їх, не стримуйте ані сльоз, ані радості, бо то є життя, і ми обов'язково переможемо. Дякую вам.
І це сказала Надія Матвєєва.